Жив собі роззява, ліві двері справа. Зранку він хутенько встав, піджака вдягати став. Шусть руками в рукави. З'ясувалось, то штани. От такий роззява, ліві двері справа. Вбрав сорочку він, однак всі кричать йому: "Не так." Одягнув пальто, проте знов кричать йому: "Не те." От такий роззява, ліві двері справа. Поспішаючи в дорогу, рукавичку взув на ногу. Ну а замість капелюха натягнув відро на вуха. От такий роззява, ліві двері справа. Трамваєм 33-м він їхав на вокзал і, двері відчинивши, до водія сказав: "Шановний трам-парам-парам, я щось хотів сказати вам. Я сів не в той ай-яй трамвай. Негайно треба на вокзал." Водій перелякався і на вокзал подався. От такий роззява, ліві двері справа. Ось біжить він до кав'ярні, щоб квитки купити гарні. Далі гляньте на роззяву, мчить купляти в касу каву. Вибіг він аж на перон. Там стояв один вагон. Пан роззява в нього вліз, сім валіз туди заніс. Примостився під вікном та й заснув солодким сном. Зранку гульк. Егей, гукає. Що за станція, питає. Чемний голос відповів: То є славне місто Львів. Ще поспав, аж сходить сонце, знов поглянув у віконце. Бачить, знов стоїть вокзал. Здивувався, сказав: "Що за місто це? Боляхів, Коломия чи Батяхів?" Чемний голос відповів: То є славне місто Львів. Ще собі поспав з годинку, знов поглянув на зупинку. Бачить, знов стоїть вокзал. Здивувався і сказав: "Що за станція цікава? Київ, Зміїв чи Полтава?" Чемний голос відповів: То є славне місто Львів. Тут він крикнув: "Що за жарти? Жартувати так не варто. Вчора я у Львові сів, а приїхав знову в Львів." От такий роззява, ліві двері справа.